Любі друзі, всім привіт із сонячного Лос-Анджелеса. Зараз листопад на носі в нас, вже пройшла Чорна п'ятниця, всі готуються до новорічних свят. Я так само хочу трошки підготуватися до свят. Ось вибрався, вибрався підстригтись, можна сказати, в барбершоп, щоб трошки навести марафет з головою, бо в мене зараз така, як то кажуть, будка не забудка, що це просто капець. От. Так що є вільний день для цього і треба присвятити і собі час. Ну, в принципі, мені подобається моя зачіска зараз, але хочу її трошки підправити. І так, можна сказати, кардинально. Зараз ви побачите, в принципі, весь процес, скільки коштує стрижка в Лос-Анджелесі. Ну, а тим самим часом хочу нагадати про те, що ви на каналі про США, про міграцію в США. Попрошу вас підписатися на канал, поставити лайк та підтримати мене якимось коментарем. Це допоможе моєму каналу в розвитку та буде, можливо, корисним для когось, кому потрібна буде інформація про легалізацію і міграцію в США. Так що погнали! Ну що, приїхав я в центр нашого містечка, який називається Глендейл. От якраз іду в сторону перукарні. Вони тут називаються барбершоп. Ну, в принципі, всюди вони називаються барбершоп тут, іменно в Лос-Анджелесі. Тобто нема такого, як просто перукарня або ще щось. В загальному місця чоловічої стрижки – це барбершоп. От, бачите, позаду мене, які вогники світяться. Все нарядно, все готується до Нового року. Місто вже майже, майже все освічується. Вечором дуже інтересно і цікаво. Ось, так що ще трошки і я вже поміняю свою зачіску. Розкажу, що по чому. Так що продовжуємо. От проходимо попри будинок, в якому ми колись планували жити. Отакі от Елеве називається. А зараз в цей будинок ходить наша Каролінка на вокал. Тобто вона зараз тут співає, займається музикою. Все поряд, поряд в нашому містечку. Що хочу сказати, що зараз у нас двадцять шосте листопада. На дворі буквально п'ята година вечора. Але в загальному дуже тепленько. Я йду в такій легенькій вітровочці, бо вечором може бути прохладно, але зараз в загальному дуже, дуже навіть комфортна погода. Що саме більше мені подобається в Лос-Анджелесі, так це те, що тут дуже тепла і дуже м'яка погода, дуже гарний клімат.
В принципі, він сухий, не вогкий. Нема такого, що ти, коли жара, відчуваєш себе таким, якби з сауни, так, так як от в Майамі, наприклад. На відміну від Майамі, то в Майамі ти будеш відчувати себе постійно таким, як вижатий лимон. З тебе буде текти піт і тобі буде дуже жарко. Тут навіть, наприклад, в сорокап'ятиградусну жару в Лос-Анджелесі тобі не буде жарко, з тебе не буде стікати піт. Е, ніч в загальному прохолодна. Та можна добре виспатись серед ночі, не буде теж такого, що ти весь ніби спітнілий. Ось це один із плюсів Лос-Анджелеса, на мою думку. Підходжу я, власне, до салону, який я знайшов на мапі. І зараз буду питатися, що там до чого, як стрижуть, скільки коштує, і побачимо, чи воно мені в загальному підійде. Ну що, зайшов я в одну з таких перукарень, якби барбершоп, але в загальному це барбершоп, в якому стрижуть жінки. Тобто, ну, барбершоп, в принципі, ну, в моєму розумінні, це там, де чоловіки стрижуть чоловіків, і, в принципі, вони знають, як, що до чого. Ну і зараз будемо бачити, нічого не маю проти того, як стрижуть жінки, але зараз піду, ну, вони сказали, що вони зараз зайняті, там десь через півтора години будуть вільні. А я піду в сусідній барбершоп і запитаюсь, можливо, там теж е, стрижуть і, можливо, є вільний час, бо я, в принципі, не маю часу чекати півтора години і ще й експериментувати над тим, хто мене і як буде стригти. Так що продовжуємо далі. Ну, а тим часом, поки я тут прогулююсь і доходжу до наступного барбершопу, подивіться от на цю красу. Дивіться, які пальмочки, небо чистеньке. Ну, воно, в принципі, затягнуте хмарами, але, в принципі, чистеньке, нічого не паде. Ніякого снігу, ніякого дощу. І в загальному всюди така от красота. Чудесно. Чудесний день якраз для того, щоб підстригтись. Ну що, підходжу я вже до цього барбершопа. От він попереду знаходиться. Так що зараз будемо заходити і питатися, що там до чого, і які ціни, і в загальному, чи можливо постригтися. Ну що, прийшов я тільки що в цей барбершоп, який я тільки що знімав, е, поговорив там з ними, в принципі, так що домовився я на завтра, ось, на завтра на десяту ранку. Ну, для вас це буквально буде дві секунди, тому що ви зараз вже побачите цю десяту ранку і це все. Ось, так що йду я поки що по другим справам і буду стригтися завтра.
Пам-пара-парам-пам-пам. Ну що, любі друзі, змінився я трошки. От буквально за секундочку отак можна зробити собі таку прекрасну стрижку в Лос-Анджелесі. Ось, стригся я тут в Глендейлі, у нас в містечку. Дуже прикольно, в принципі, швидко і, я б сказав, якісно мене підстригли. Ось. Ну, в загальному перукар був з Арменії, бо тут дуже багато армянів, в принципі, працюють на цьому районі і живуть. Ось, так що підстриг дуже класно, я б сказав, нічого ніде не торчить. Напишіть в коментарях, як в загальному вам моя стрижка, чи можна би було підстригтися краще, чи мені краще з довгим волоссям. Але суть не в тому. От суть в тому, що хотів сказати про те, яка ціна цієї стрижки. Тобто ціна стрижки шістдесят п'ять доларів. І плюс, коли ви розраховуєтесь, тобто ви можете розрахуватися готівкою, а можете розрахуватися карточкою. Тобто, якщо ви карточкою розраховуєтесь, вам зразу на екрані вибиває, вибивають позиції такі, і ви вибираєте, тобто скільки ви залишите чайових. Тобто всюди, де є сфера обслуговування в Америці, ви якби не то щоб зобов'язані, але це якась така е, традиція, яка вже переросла в то, переросла в обов'язок. Тобто люди, які е, використовують якусь сферу послуг, наприклад, там чи прибирання, чи якісь, е, чи якісь, наприклад, послуги офіціанта, чи миття машини, щось в такому роді, то всюди використовується система іменно чайових. Тобто в нас це, можливо, хтось дасть, можливо, хтось не дасть, якщо в кафе ці чайові, а тут ти прям зобов'язаний дати. Тобі на моніторі дають зразу такий апарат розрахунку, от як в нас в Україні, тобі дають цей апарат, ти прикладаєш карточку і тобі вибиває, наприклад, скільки ти хочеш залишити чайових. Тобто нема такого, в принципі, там десь маленьким внизу є таким, що відмовитись, я не хочу ніби залишити чайові. Ось. Але, в принципі, ну, це буде дуже погано виглядати, на те так подивляться, ніби ти... Ну, а другий раз тобі то вистрижуть такий от хрест, і все, і буде по, по твоїй стрижці. І пропозиція чайових варіюється від десяти до тридцяти процентів. Тобто, якщо стрижка коштувала, наприклад, шістдесят п'ять доларів, ось десять процентів шість п'ятдесят і тридцять процентів ви самі помножте там, ну, тридцять відсотків від суми шістдесяти п'яти доларів. Тобто не буде такого, що ви там побачили шістдесят п'ять доларів і заплатили, наприклад, шістдесят п'ять доларів. Ні, забудьте про таке, то такого маловероятно, як в нас, знаєте, як шістдесят п'ять гривень, а нате тобі шістдесят п'ять гривень, там, чи триста гривень в барбершопі, чи п'ятсот гривень в барбершопі. В принципі, в нас такого немає і не розповсюджена це е, система іменно чайових. Так, так що будьте готові заплатити трошки більше, ніж, е, ніж е, написано на прайсі. А ще буває така ситуація, що е, в загальному, коли ви розраховуєтесь, е, у вас є ціна, наприклад, там тих самих шістдесят п'ять доларів, але це без вату. Тобто ви ще можете заплатити цей ват, е, ну, податок, ну, типа податок на додану вартість, П Д В він у нас в простонароді називається. Вот, і ціна може бути вказана без цього податку. Так що будьте готові заплатити ще дорожче. Ну і ціна на стрижку в загальному обійдеться вам в сімдесят-вісімдесят доларів. Ось така сфера послуг в Лос-Анджелесі. Чи дорого, чи дешево, не знаю, судити вам, мені. Мені, в принципі, ну я б не сказав, що прям капець як дорого, бо, в принципі, працюється, щось робиться і треба якось за собою, е, як то кажуть, ухажувати, любити себе одного, любимого і неповторного. От. Але ви мені напишіть, будь ласка, в коментарях, е, наприклад, якщо ви дивитесь з Америки або десь з якоїсь іншої країни, чи це дорого для вашої країни. Ось така ціна на стрижку. Так що поговорили ми про стрижку і будемо закінчувати на цьому наше таке невелике відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайки та будьте разом зі мною.